Корекційна гра «Шкідливо чи корисно для очей». Слухайте уважно запитання та давайте вірну відповідь. Корисне для очей позначається серцем, а шкідливе – хрестиком. Чи корисно довго грати у комп'ютерні ігри? Чи можна терти очі брудними руками? Чи корисно носити окуляри, якщо їх призначив лікар? Чи корисно для очей дивитися телевізор, сидячи близько біля екрана? Читати у добре освітленій кімнаті? Чи корисно вмиватися чистою водою? Чи можна тримати близько біля обличчя тварину або птаха? Чи корисно займатися спортом, робити зарядку? Чи можна сипати пісок одне одному в очі? Чи корисно робити зарядку для очей? Чи корисно для очей розпилювати різні речовини в кімнаті? Чи корисно гуляти на свіжому повітрі та лягати вчасно спати? Вживати корисні продукти харчування? Чи можна штрикати різними предметами у вічі собі або комусь іншому? Малята, запам'ятайте назавжди, що корисно для очей, а що завдає їм шкоди.